Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде про літаки F-16. І про літаки, їхня, скажімо так, історія, біографія і з фокусуванням і акцентацією на тому, що які країни мають в своєму розпорядженні, на своєму озброєнні оці літаки F-16. Поїхали. Що таке F-16? Це саме масовий винищувач четвертого покоління, саме масовий в світі. Американський одномоторний надзвуковий багатоцільовий винищувач для завоювання переваги в повітрі, для панування в повітрі, скажімо ще так. Компанія-розробник та виробник – це General Dynamics. Виробник колишній. General Dynamics виробляв ці літаки з 1974 до 1993. Потім компанія була куплена, і на сьогоднішній день виробником F-16 є компанія Lockheed Martin. Вона виробляє літаки з 1995 року до тепер. Перший політ F-16 відбувся 20 січня 1974 року. До речі, післязавтра буде 50-річний ювілей. Цікаве таке співпадіння. Але це був перший зліт такий неофіційний, скажімо так, а офіційно вже з представниками глядачів, преси відбувся 2 лютого того ж 74-го року. Поставлено на конвейер в будівництво з 1976 року. А поступили вже на озброєння офіційно, включені в склад бойових діючих 17 серпня 1978 року. Всього за весь час було збудовано, точної цифри якось я не знайшов, досить ретельно шукав, але не знайшов, бо вони виробляються не сьогодні. І я б так сказав, від 4600 до неповних 5 тисяч, десь приблизно так. 4600, 5 тисяч. В такому проміжку їх було вироблено і виробляються на сьогоднішній день.
На сьогодні активні 2810 одиниць. Ну, може, не саме от на сьогодні, але на теперішній час, на початок цього року, скажімо так, 2810 одиниць. Вони на озброєнні, ну, звичайно, самих Сполучених Штатів і ще 25 країн. Сполучені Штати вже для себе не закуповують, не замовляють ці літаки, лише на експорт. Спочатку, коли вони тільки розроблялися і починали вироблятись, Сполучені Штати, військово-повітряні сили Сполучених Штатів планували замовити щонайменше 650 одиниць з можливим збільшенням до 1400 одиниць. Далі будівництво цих літаків почалось теж і в Європі. 7 червня 1975 року чотири європейські країни, партнери Сполучених Штатів, підписались, замовили, можна сказати, оформили замовлення на 348 літаків. Це Бельгія 116 одиниць, Данія 58, Нідерланди 102 і Норвегія 72. Тобто оці чотири країни, отака кількість цих літаків. В Європі було відкрито дві виробничі лінії. Одна в Нідерландах на базі, на заводі Фоккер. Була така компанія авіабудувальна. Там було збудовано 184 одиниці. І друга лінія в Бельгії на заводі компанії Сапка, там збудовано 164 одиниці. І європейське виробництво розпочато 1 липня 1977 року, і це відбулося на заводі Фоккер в Нідерландах. Перші країни, які отримали свої літаки, була Бельгія в січні 1979 року, а в червні того ж 79-го свої літаки отримали, перші свої літаки отримали Нідерланди. Далі в 80-му році замовлення надійшло до Норвегії, і норвезькі літаки будували в Бельгії, а і Данія, а датські будувались на заводах Фоккера в Нідерландах. Також F-16 вироблялись Turkish Aerospace Industry на заводі в Анкарі. 232 одиниці було збудовано для військово-повітряних сил Туреччини. Різних модифікацій: блок 30, блок 40, блок 50.
Далі це підприємство турецьке збудувало теж літаки для Єгипту. 46 одиниць блок 40 в середині 90-х років і 30 одиниць блок 50 в 2010 році. Ще які країни? Korean Aerospace Industry відкрила виробничу лінію для виробництва F-16 і виготовила 140 одиниць блок 52 приблизно з середини 90-х до 2000-х років, ну, для своїх військово-повітряних сил. Якби Індія свого часу вибрала для своїх військово-повітряних сил F-16, то виробнича лінія була б збудована і в Індії. В Індії в 2011 році був організований конкурс ну, на літак для своїх військово-повітряних сил. В конкурсі приймали участь американські FA-18 і F-16, французький Рафаль, європейський Єврофайтер Тайфун, рашистський Міг-35 і шведський Saab Gripen. Переміг в цьому змаганні французький Рафаль. 31 січня 2012 року було офіційно оголошено переможця. Угода по будівництву, отриманню цих рафалів коштувала 28-30 мільярдів доларів. Отака картина по будівництву, де вони будувались. Пару слів, мабуть, про самі літаки, про їх технічні характеристики. Злітна вага 19,2 тонни, порожній 8,6 тонн, вантаж, тобто ракети, бомби, 7,7 тонни. Бойовий радіус дії 550 кілометрів, а перегонна дальність 4200 кілометрів. Ну, ще такі цікаві моменти про ці літаки. Перший бойовий успіх F-16 був досягнутий ізраїльськими військово-повітряними силами 28 квітня 1981 року. А вже 7 червня того ж 1981 року 8 F-16 разом з 6 F-15 виконали операцію «Опера». Ця операція – це про знищення іракського ядерного реактора. Про це у мене буде окреме відео. Коли я його запишу, я посилання під цим відео викладу. Кому цікаво, будете дивитися.
І оця операція «Опера» це була перше таке застосування F-16 в значній операції повітря-земля. Ну, тепер про кількість цих літаків і у кого вони є в наявності. Сполучені Штати, всього військово-повітряні сили Штатів отримали 2231 літак. Хоча планували 1400, а літак вийшов чудовим і вирішили отримати більше. На 2023 рік військово-повітряні сили Штатів мали діючими 841 F-16. Більше 1500 цих F-16 мають країни НАТО. Не буду про кожну країну називати з цифрами, мабуть, це буде дуже таке перевантаження для слухача. Назву перші, скільки тут, раз, два, три, сім, шість країн, які мають більше 100 одиниць. Ну, звичайно, про Штати я вже сказав. Туреччина має 243 одиниці. Другий Ізраїль 224. Третій Єгипет 218. Четверта Південна Корея 167. П'ята Греція 153. І четвертий, ой, четвертий, шостий Тайвань 136. Ну, ще мають Бельгія, Польща, Данія, Нідерланди, Португалія, Бахрейн, Чилі, Індонезія, Ірак, Йорданія, Марокко, Оман, Пакистан, Сінгапур, Румунія, Таїланд, Об'єднані Арабські Емірати і Венесуела. Венесуела ще отримала ці літаки, коли вона була нормальною країною, однією з найбільш розвинутих в Південній Америці до оцих теперішніх Мадурів і Чавісів. Ну, але F-16 у Венесуели є. Раніше колишні оператори цих літаків Італія, Норвегія, тепер у них вже нема. Немає цих літаків у Німеччині, Франції і Британії. Стоять на черзі в отримання цих літаків Болгарія, Словаччина, ну і, звичайно, Україна. За даними, які є на сьогодні, Болгарія має отримати 8 одиниць, Словаччина 14, Україна, я Порахувавши, поплюсувавши, хто що нам пообіцяв і взяв які там зобов'язання, я знайшов цифру, я зібрав цифру 61. Ну, ми дуже-дуже чекаємо ці літаки. Вони Україні на сьогодні дуже-дуже потрібні. Надіємося, що ось-ось вони мають з'явитися в Україні. Повторююсь, вони дуже потрібні. Ну, така картина по F-16. Трошки про їх історію, характеристики і які країни мають ці літаки. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ, слава Військово-повітряним силам України. Ми чекаємо F-16. До побачення.